Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Щороку двадцять третього травня патріотична стрийська громада відзначає День Героїв, щоб вшанувати пам'ять загиблих за волю і незалежність української держави. День Героїв або Свято Героїв – щорічне свято в Україні, встановлене на честь українських вояків, борців за волю України. Передусім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришків, українських січових стрільців та вояків армії У Ен Ер, УПА, діячів ОУН, а також сучасних героїв, героїв Небесної Сотні, героїв АТО, які зі зброєю в руках захищають нині незалежність нашої держави. Бо День Героїв – це день пам'яті усіх українців, що присвятили своє життя нашій з вами свободі, тих, хто боровся і захищав Україну. Чому саме травень обрано для вшанування героїв? Тому що в травні віддали своє життя у визвольній боротьбі такі кращі сини України ХХ століття. третього травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року головний ідеолог державної самостійності України початку ХХ століття, один зі співавторів ідейних засад українського націоналізму Микола Міхновський. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Парижі від кулі більшовицького агента загинув головний провідник української національно-визвольної боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років Симон Петлюра. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Роттердамі вибух бомби, підкладеної агентом ен ка ве ес, обірвав життя організатора українського націоналістичного руху, засновника та першого провідника УВО та ОУН, полковника Євгена Коновальця. Українські герої поставили свободу рідного народу понад свої особисті інтереси і присвятили власне життя служінню українській нації.
Українські герої – це прості люди, жінки та чоловіки, хлопці і дівчата, діти і літні люди, які стали до лав руських дружин Великого князя Святослава і короля Данила Галицького, козацьких полків Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Івана Виговського, Української Галицької армії, січових стрільців, армії Української Народної Республіки Симона Петлюри, Організації українських націоналістів, Української повстанської армії, членів визвольного руху, шістдесятників, активістів Небесної Сотні, воїнів АТО. День героїв відзначаємо двадцять третього травня, але святкові та вшанувальні заходи проходять весь тиждень, на який припадає свято. Героїчні і трагічні сторінки нашої історії, минуле і сучасність переплітаються воєдино. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні до Дня Героїв у нас в студії в літературній вітальні письменник, видавець, історик пан Олег Вітвіцький, автор книг «Повстанська абетка» та «Пригоди Алярмика та його друзів». Пане Олеже, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій літературній вітальні. І розпочнемо ми нашу розмову з ваших книжок. Їх дві. Ви самі і автор, і видавець. Якою була перша презентація вашої книжки? Це було першого грудня дві тисячі тринадцятого року і е, дуже цікаво і специфічно розійшовся тираж. Декілька слів про цю подію, ви, напевно, дуже її яскраво пам'ятаєте.
Так, звичайно, подія була неординарна, адже першого грудня дві тисячі тринадцятого року фактично розпочалися перші такі масові сутички на Майдані біля адміністрації президента. І так співпало, що книжка, яка мала в той день презентуватися в місті Києві, в будинку вчителя, фактично стала для багатьох із тих, хто прийшли на презентацію і приїхали на презентацію, як передвісником революції. Тому ми її так жартома між собою називали «Народжена революцією» книжка. Презентація тривала недовго, десь приблизно півгодини. Тоді нам зателефонували про те, що потрібно йти, тому що реагувати якось на ті події, які тоді були пам'ятні на Банковій. І потім презентації вже тривали на Майдані в наметах, десь там ввечері, коли ми трішки відпочивали. І весь тираж, перший був тисяча примірників повстанської абетки, він так і залишився на згадку, на пам'ять у тих друзів, побратимів, з якими ми пройшли через Революцію Гідності.
Тобто книжка фактично пройшла відразу революцію, горнило Революції Гідності. Мене цікавить ще таке запитання. Ви говорили про те, що книжка ваша оптимістична. І взагалі повстанцям, героям того часу властивий оптимізм, який повинні нові покоління, сучасники брати в попередніх поколінь? Трошки про це ваш погляд.
Знаєте, розпочну з такої коротенької цікавої історії, яка мала місце в місті Тернополі. В свій час до нас приїжджала невеличка делегація від української діаспори з Хорватії, де в складі якої перебували учні українських недільних шкіл та їхні викладачі. І от на завершення цієї зустрічі наші тернопільські викладачі, професура підібрала бібліотечку українську їм в подарунок на згадку про таку зустріч, серед яких були багато різних творів, там Стефаника, Кобилянської, багатьох класиків української літератури, які самі ті, якби, українські викладачі вважали, що варто почитати нашим українцям за межами з території України. І гості спочатку прийняли той подарунок, а потім делікатно віддали його, повернули. Наші викладачі були здивовані, чому так сталося. Вони їм відповіли: ви знаєте, ми дуже поважаємо українську класику, цінуємо, і подарунок це, ну, від нього відмовлятися дуже, мабуть, нечемно, негречно, але ми беремо приклад з хорватів і з інших народів, які виховують свої підростаючі покоління на героїчній тематиці, на ідеї переможності, на ідеї сили духу і оптимізму. А таких книжок трагічних, мінорних історій, і які закладають якесь відчуття, ну, таке, якщо не меншовартості, то, то типу нього вони відмовляються читати. Це вже я дізнався ту історію трішки пізніше, але на початку творення «Повстанської абетки» і «Пригода Алярмика» було розуміння про те, що не, дітям нашим потрібна не лише література про УПА, художня література, але література, яка в них буде виховувати дух переможців і які буде плекати в них відчуття гордості за власну землю, за тих людей, які жили в різні історичні епохи, і яких можна наслідувати і брати приклад. Тому що запитайте наших дітей, на кого з українських героїв вони би хотіли бути схожими. Дуже важко знайти, що, що буде добра відповідь. Тому алярмик – це і є ідея українського супергероя, на якого повинні рівнятися нові покоління молодих українців.
Ви дуже гарне і вдале слово вжили «переможність». І тут, власне, про легендарну постать Романа Шухевича, про легендарність цієї постаті і про те, що якби Роман Шухевич був нашим сучасником, жив у наші дні, то він би був лідером серед молоді, з ним би було легко і цікаво спілкуватися, напевно, в соціальних мережах. Він би був е, прекрасним спортсменом, він би був чудовим бізнесменом, тому що навіть згадувалося про те, що такі види реклами, ну тоді ще, в принципі, реклама як така не існувала, але, власне, він був першопроходцем у цьому, і навіть такі види реклами, як бікборди, це теж винахід, можна сказати, Романа Шухевича. Тобто це дуже цікава постать, це є жива постать, з якої вартує брати приклад у всіх відношеннях.
Знаєте, можливо, я скажу на вашій радіостанції дуже крамольну річ, але я вважаю, що пам'ятник, пам'ятники для таких легендарних постатей, як Роман Шухевич, не обов'язково мають бути з бронзи або з каменю в наших містах і селах. Хоча це також дуже необхідно, і не сприйміть мене як людину, яка <laughs> виступає проти них. Я вважаю, що пам'ятники для Романа Шухевича і Степана Бандери потрібно творити тут і зараз в нашому житті своїми кроками, своїми діями, своїми вчинками, своєю боротьбою і своєю відданістю певним принципам і ідеям. Так і пропагував Роман Шухевич. Запитайте, скільки він поставив пам'ятників чи ну, підтримав будівництво пам'ятників на той час. Не так багато, хоча культ могил, який відновлювали члени організації українських націоналістів, теж включав в собі трішки меморіальну таку складову. Але більше вони працювали над живою підтримкою українства на той час. Тому що е, в тій самій рекламній фірмі «Фама» працювали люди, українські політв'язні, які приходили, опинялися просто ну, на узбіччі тогочасного суспільства.
Я хочу додати, що рекламна фірма «Фама» – це була рекламна фірма Романа Шухевича.
Саме так, саме так. І туди він приймав на роботу українських політв'язнів. Він е, підтримував, робив промоцію українським різним кампаніям від Маслосоюзу, сільського господаря до якихось таких, які виготовляли е, ну, такі продукти широкого вжитку. А також зароблені кошти він тратив на що? Не на власне збагачення і розбудову маєтків чи, вже даруйте, повторюся, пам'ятників, а на українську справу. Тобто він підтримував українське підпілля і готував українців до участі у Великій війні, яка зрештою і розпочалася, і він був її учасником від перших днів на території сучасного Закарпаття, на території Карпатської України.
Дякую. Ви знаєте, мені прийшло на думку таке: художньої літератури, історичної, хорошої художньої літератури, на жаль, не так багато. Є документальна література, а от художньої мало, і тим більше дитячої. І, власне, ваші книжки вирізняються тим, що вони написані з такою думкою, метою, щоб вони не були нецікавими, щоб вони були цікавими. Тому що самі історичні постаті української історії є надзвичайно цікавими. І оці складні питання історії, можна їх висвітлювати дуже цікаво і е, доступно. Ваша думка?
Погоджуюся, власне, на доступності було зроблено основний акцент, адже е, дуже важко для дітей молодшого, середнього та навіть старшого шкільного віку е, розповідати про непрості сторінки історії. Тому художня література, художнє слово може е, відігравати роль такого допоміжного чинника, який е, допоможе гармонійніше, власне, розуміти період, історичну епоху, розуміти, якими були ті люди, про яких вивчають із підручників. Тобто я є прихильником того, щоб українських героїв реальних з минулого популяризувати не лише в класичному якомусь підручниковому варіанті, але в тому числі і в художній літературі, в кінематографі, в музиці, в багатьох інших напрямках мистецтва і культури. Але важливе місце мають посідати, на мою думку, і вигадані герої, то навіть швидше не вигадані, а зібрані образи. Так як супергерой наш Алярмік, він також якби не є, ну, нереальним абсолютно. В нього є свій прототип, є реальний вояк УПА Петро Мицак. І це трішки і його історія, і історія його ровесників, однолітків, які воювали в УПА. Але оцей зібраний образ зараз сформований в образ Алярмика та його друзів, і ми його популяризуємо по території всього українського світу від Сяну до Дону.
Ми вже говорили про оптимізм книжок ваших і про те, що, власне, вони несуть в собі таку ідею переможності. Ви дуже цікавими фактами скористалися для того, щоб книжки зробити цікавішими. Наприклад, такі маловідомі слова, як називалися повстанські гроші, як користувалися, власне, засобами комунікації. Трошки про це, щоб нашим радіослухачам було цікавіше звернутися до ваших книжок.
Повстанське життя само по собі було воно з одного боку складним і непростим, і кожен час, як і сьогодні хлопці на передовій, можна було зустрітися із небезпекою, але водночас воно тим і захоплювало на той час молоде покоління, що воно мало в собі елементи романтики, мало в собі елементи такого, знаєте, ну, поклику молодих і не лише молодих сердець, і дуже багато нового, чого довелося осягати тим людям, які йшли в УПА. Ми вже так говоримо, що навіть той самий наш супергерой Алярмик, прийшовши в УПА, йому не вдалося втікти зі школи, тому що він потрапив в повстанську школу. І насправді так і було в українській повстанській армії. Для тих дітей, які були шкільного віку, організовувалися короткі, вони не тривали в класичному розумінні, але навчальні курси, де їх вчили грамоти, де їх вчили основ математики, арифметики, знайомили з зразками української і світової літератури. Ну, виходячи з тих можливостей, які були викладачі і які люди були за освітою в тому чи іншому відділі. Тому ми можемо говорити про те, що УПА відігравало і своєрідну освітню роль, відігравало свою і просвітянську роль, і економічну роль, не тільки захищаючи десь українців по місцях поселення і отримуючи від них допомогу, але й сприяючи тому, щоб підтримати на той час їхні коротенькі, так би мовити, господарські потреби, захистити від здачі тих податків, допомогти утримати своє господарство, і, власне, за це вони мали в тому числі і таку масову підтримку серед народу.
Я знаю, що ваші книжки уже помандрували по всіх континентах. Трошки про це.
Після виходу повстанської абетки наприкінці дві тисячі тринадцятого року, орієнтовно перших півроку презентації ми як таких не проводили, але згодом вона стала відомою. Розкажу навіть такий кумедний випадок. Найбільшу відомість повстанській абетці привели не презентації наші, не якісь мої зусилля особисті, а кілька серій сюжетів на кремлівських телеканалах, зокрема там Russia Today, ен те ве і, і всі інші сумновідомі пропагандистські кремлівські канали, які, ну, фактично в один момент цю книжку зробили надзвичайно популярною і відомою, і з того часу маю запрошень в різні куточки України і світу. Ну, особисто побував на свято героїв в Римі, де мав зустрічі з, з українською діаспорою і в школах українських, і при церкві Святої Софії. А найбільше, мабуть, можливості були під час форуму української діаспори у Києві, де були представлені делегації з різних куточків світу, направду, з Китаю, з Аргентини, з Австралії. І кожна делегація отримала від нас маленькі презенти, і до сих пір я підтримую з ними зв'язок вже через соцмережі, в інший спосіб. Наприклад, там, що цікаво, школа Елісів Осло, то вони фактично вивчають українську абетку по повстанській абетці. Та так зараз і є, тобто це факт, і мене це дуже тішить. Але для мене важливо, що книжка не лише є на різних континентах, але й в різних куточках України. Алярмик прямує на схід, це така постійна наша акція. Книжка є на лінії фронту в бібліотеках Донецької, Луганської області, всіх південних областей, є в Криму, тобто книжка фактично має географію, охоплює майже всієї України.
Ну і дуже добре, що їм, вашим книжкам, притаманні гумор, тому що гумор, я б сказала, перефразовуючи, врятує світ, і гумор добрий брат оптимізму. Тому до вас ще таке запитання. От ви сказали, що дуже гарно сприймаються книжки. Чи планується продовження цих видань такої серії?
На сьогоднішній день ми можемо сміливо говорити про те, що вже відбувся цілий проект, який ми так і називаємо «Алярмик. Український супергерой». Це і безпосередньо книжки, тобто «Повстанська абетка» і «Пригоди Алярмика», це і різні тематичні зустрічі, презентації, це і символіка вже, яка в нас із брендом Алярмика починає помаленьку випускатися. А ще що цікаво, зараз ведемо переговори, сподіваюся, що вони будуть результативними і вже розпочнеться екранізація пригод Алярмика. Не хочу забігати наперед, але надіюся, що це буде дуже такий новий прорив, тому що наш і кіноіндустрія також в тому плані має, ну, незаповнену нішу. А щодо моїх особисто ще творчих якихось задумів, Я розумію, що є книжка для дошкільнят і дітей молодшого віку, є книга для школярів вже середньої школи. Мабуть, потрібна ще книжка для українського юнацтва, для, для тих людей, які вже формують на свою свідомість в повному розумінні цього слова. Тому, мабуть, така бойова переможна книжка з часом з'явиться також в наших книгарнях. Але наразі я збираю пропозиції і задуми, а це дуже зручно робити під час різних презентацій, зустрічей, де чимало добрих, гарних ідей отримую, власне, від учасників таких презентацій під час спілкування з журналістами, з істориками, з громадськими діячами. Все це записується десь в якийсь окремий блокнотик, який, можливо, колись перетвориться на третю книжку із серії про Алярмика.
Тоді ще одне до вас запитання. Які ваші враження?
Враження дуже позитивні, тому що ще й день сьогодні особливий, свято вишиванки. Шкода, що ми на радіо, а не на телебаченні, тому що змогли би всі переконатися, що Алярмик наш також в вишиванці, але ми про це <laughs> просто розкажемо тим, хто хоче почитати. Тому сьогодні дуже позитивні враження. Діти, які навчаються і в молодшій школі, і в середній, і старших класах, сформовані як українські патріоти тут у вашому місті, для яких, коли я задаю якісь запитання з історії, переважно вони готові на них відповідати, і з ними легко спілкуватися про ці непрості події на достатньо зрозумілій мові, яка для всіх є абсолютно спокійно сприймається.
Як ви пожартували, старшокласники забирають у вас хліб фактично і, ем, ну, я б сказала, що б ви побажали активним знавцям історії?
Які можуть бути враження? Лише визнання того, що справді це є праця і освітян, постійна, це є праця тих вчителів, які займаються вихованням молоді. А побажати хочеться того, щоб, дивлячись на історію, дивитися через окуляри, через призму сучасності. Ніколи не потрібно сприймати історію як сухі факти, сухі цифри і в статичному розумінні. Історія є живою, цікавою, і якщо ти, як молода людина, зможеш себе побачити в історії минувшини, то ти обов'язково будеш творити майбутнє.
Дякую, успіху вам, нових творчих знахідок і нових книг.
Щиро дякую за запрошення. Всіх ще раз зі святом. Слава Україні!
Героям слава! Слава героям во віки віків української святої землі. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні до Дня Героїв у нас в студії в літературній вітальні був автор книг «Повстанська абетка» та «Пригоди Алярмика та його друзів» Олег Вітвіцький. А ми продовжуємо нашу радіопередачу. Сьогодні вона присвячена Дню Героїв. Потрібно, щоби на вчинках героїв які захищали свій край, виховувалися нові покоління захисників батьківщини. У всіх народів є ціла система свят, що возвеличують подвиги співвітчизників, бо на цьому будується світогляд, культура та виховання нації. Відзначення Дня Героїв – це свідчення твердої волі українського народу йти накресленим героями шляхом боротьби до найвищої мети – незалежності, розквіту і слави української самостійної соборної держави, за свободу кожного українця, за кращу долю та волю України, за власну гідність. За це боролися видатні діячі українського визвольного руху княжої та козацької доби, часів Української революції, десятиліть національного спротиву ОУН-УПА та часів відродження української державності. Герої Небесної Сотні, які чинили шалений опір антиукраїнській владі, борці за територіальну цілісність і незалежність України, вояки АТО, які є взірцем служіння українській нації для сучасної молоді, боролися і продовжують боротися. Герої не вмирають. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш час в ефірі підійшов до завершення. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. Слава Україні! Слава її героям!